Аварійні відключення повертаються. У Міненерго повідомили, що сьогодні із 16-ї години запрацюють погодинні графіки. Критичну інфраструктуру знеструмлювати не будуть. Натомість обмеження побутових та промислових споживачів діятимуть на всій території України аж до 22:00. Також у енергетики розробили нові ліміти на споживання електрики. Вони запрацюють уже із 24 червня. Чиновники обіцяють зробити їх більш справедливими. Відповідно, критична інфраструктура отримає пріоритет в електропостачанні, а решта електроенергії буде розподілено рівномірно між областями. Тобто із доступного ліміту на електрику буде відніматися споживання критичної інфраструктури, а потім все, що залишиться, буде розподілено пропорційно між областями. Це дозволить вирівняти тривалість відключень світла по областях. І от до нового нашого тарифу на електрику в українців нині купа запитань, куди підуть ці гроші, чи справді на відновлення або в приватній кишені, чи на купівлю електрики за кордоном. Кореспондентка ТСН тижня Ірина Прокоф'єва шукала відповіді.
Тиждень дії нового тарифу на світло. Платіжки за ним отримаємо аж в липні, але питань до нього багато вже зараз.
Платимо за те, що ми не користуємося.
Я думаю, що кошти можна знайти, але не здирати шкуру свого народу.
Хто довів до того, що ці електромережі були пошкоджені?
Наскільки затягнуться ці відключення?
Окей, якщо вони це не можуть настільки швидко закінчити, можливо, не знаю, потрібно, щоб ми знов задонатили.
За роз'ясненнями на усі ці скандальні закиди ми звернулися сюди, до профільного міністерства, і спробували розібратись самі, чи дурять нас, коли просять заплатити за електрику дорожче, ніж було. Куди підуть ці гроші? На зарплати топ-менеджерам чи відновлення енергетики? І чи справді потрібно готуватись до зими у повній темряві? Отже, куди підуть гроші з тарифу? Гроші з підвищеного тарифу підуть туди, куди й раніше. Уряд зобов'язав дві державні генерації покривати різницю між ринковою ціною та тарифом. Поки генерації були не побиті ракетами і не захоплені росіянами, викручувались. Тепер замість доходів одні борги. І кошти ці шалені, каже гендиректор Укргідроенерго Ігор Сирота.
Компанія на сьогоднішній день більше 60-65% всіх, ну, скажімо, своєї товарної продукції віддає на покриття ПСО. Тобто не ті кошти, які потрібні для відновлення.
Якщо ж тариф підняли, то цим двом державним компаніям дохід збільшиться суттєво. Наскільки – оцінки різні, однак вимірюються в мільярдах гривень. Втім, ступінь збитків теж. Укргідроенерго під час весняної хвилі енерготерору втратила п'яту частину своїх потужностей. В Енергоатома росіяни забрали Запорізьку АЕС, фактично половина його генерації. Та штука в тому, що це вам нічого не пояснює, поки ви не дізнаєтеся про ПСО. Ці три літери розшифровуються як покладання спеціальних обов'язків, тобто ні атомники, ні гідроенергетики не можуть вам продати електрику та як хочуть, а все зароблене йде на покриття дорогої електрики від теплових і зелених станцій.
І тому ці тези про те, що там тільки ці компанії отримують прибуток, вони ж отримують прибуток і не залишають його собі. Це ж дивіденди, які повертаються в бюджет, які також і для інших компаній, які не несуть на собі навантаження ПСО, це підняття тарифу, воно допомагає їм отримувати ці додаткові ресурси для того, щоб відновлюватися, проводити ремонти.
Але ж гроші на відновлення дають іноземці, то до чого тут ми? Дійсно, ще з 22-го року в Україні працює фонд підтримки енергетики, куди скидаються грошима винятково іноземці. Зараз там назбиралося вже півмільярда євро. З посиленням російських ударів чимало країн заявили, що готові внести додаткові кошти. Однак цього замало. Адже останні масовані атаки нанесли збитків у 1,5 мільярди. Тобто потрібно втричі більше, ніж нам дають партнери. А отже, Україна екстрено шукає фінанси, щоб підготуватись до зими.
Ми порахували, скільки ми можемо знайти ресурсів там внутрішньо. Ми порахували, скільки ми маємо зараз допомоги від партнерів, але, на жаль, цього недостатньо. І, на жаль, без підняття тарифу, ну там іншого рішення не було.
Добре, тариф підняли, але електрика все одно лише по графікам. Це надовго? Це надовго. І тут усім треба усвідомити, що цей режим – наша нова реальність.
Все, що ми можемо робити, це звикати до того, що це нормальний стан речей. В періоді між 2 і 5 років ми зможемо відновити генерацію до ситуації, коли там обмежень споживачів взагалі не буде.
Щоправда, влада пообіцяла зробити графіки м'якішими. Від учора в тестовому режимі працюють нові, з меншою кількістю черг. Відтак світло в наших будинках є довше.
Може й буде покращення, може й буде, я не виключаю. Но я просто кажу, що нам потрібно психологічно бути готовими до того, що така ситуація буде довга. А якщо будуть ще удари ракетні, а якщо будуть пошкоджені ще електростанції і так далі. Це війна, жорстока війна.
Росія не заспокоїлась. Вона продовжує атакувати нашу енергетику. Причому при такому рівні пошкоджень, який нині сьогодні є у нас, жодна європейська країна не вижила б. Тож правильне питання тут не чому світла немає, а як взагалі воно у нас є. Ірина Прокоф'єва, ТСН «Тиждень», 1+1, Марафон, Єдині новини.
Далі будемо говорити про ситуацію в енергетиці. Руслан Слободян, голова Державної інспекції енергетичного нагляду України, долучається.
Вітаємо вас в ефірі, пане Руслане.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Всі ми фактично в динаміці відстежуємо те, що відбувається з нашою енергосистемою, і головним маркером є відключення, коли вони відбуваються, їх тривалість, коли їх немає, і ми по цьому визначаємо стан енергосистеми. Ну, це такий пересічний інструмент. Але хочеться почути вашу фахову думку, чи змінюється щось зараз в обсягах генерації та яка ситуація в системі передачі електроенергії споживачам, чи є в нас якась динаміка в той чи інший бік, в позитивний або в негативний?
Так, не розкриваючи там вже подробиць, тому що це досить чутлива інформація, в загальному скажу, що дійсно зараз ведеться масштабна ремонтна кампанія за координації Міністерства енергетики України і особисто міністра енергетики Германа Галущенка. І проводиться вона у двох вимірах. Це як і виконання планових робіт на атомних енергоблоках, ці регламентні роботи, які обов'язково мають бути зроблені, і вони виконуються кожного року, і, як правило, в літній період. А також ще більша ремонтна кампанія пов'язана із відновленням пошкоджених об'єктів генерації. Залучаються всі можливі ресурси, як і міжнародна допомога. Нагадаю, фонд підтримки енергетики вже акумулював близько 500 мільйонів євро. Також напряму наші закордонні партнери надають обладнання із зупинених в Європі теплових електростанцій, передають уже цілими блоками, і це обладнання якнайшвидше спрямовується на відновлення наших об'єктів. Ну і нещодавне підвищення тарифів на електроенергію також спрямоване першочергово на залучення додаткового фінансового ресурсу на виконання ремонтних робіт. Ну і протягом останніх днів всі могли спостерігати певну навіть відсутність протягом вихідних графіків погодинних відключень. Це було пов'язано з тим, що черговий блок атомної електростанції був виведений уже з планового ремонту. Це дало нам всім певний перепочинок, але попереду ще триватиме робота, наступні блоки також будуть ремонтуватися, тому, на жаль, відключення будуть певною мірою продовжуватися, але робота по відновленню об'єктів триває цілодобово.
На вихідних була більш-менш ситуація. От в будні дні, судячи з ситуації в Києві та в Київській області, було непросто, тому що вночі виключали світло, потім на годину зранку давали знову, виключали на довгий період. Ну, все це розуміємо, після ракетних ударів є розуміння цього, але в уряді зараз говорять на майбутнє про нові графіки відключень світла. Як вони можуть виглядати на практиці, що це буде означати для кожного українця? Чи чекати нам на світло?
Ну, якихось радикальних революційних змін не передбачається. Це проводиться інвентаризація усіх об'єктів соціально важливих, критичної інфраструктури, чергова ревізія, чи немає серед цих списків чогось не суттєво важливого, можливо, якісь об'єкти бізнесу здатні самі себе забезпечувати електроенергією як із розподілених джерел генерації, так і купуючи напряму електроенергію з європейських ринків. Тому це чергова інвентаризація покликана на те, щоб впорядкувати цей процес. Будуть оновлені списки критичної інфраструктури, і вони будуть враховані у балансі кожної області. Ну, тут слід розуміти, що кожна область має свій певний розрахований ліміт споживання електроенергії. І за мінусом цих об'єктів критичної інфраструктури, лінії, які їх живлять, все решта, там дійсно, де лінії, на яких живляться інші споживачі, вони найбільше залучаються безпосередньо до графіків погодинних відключень. Тому зараз все робиться для того, щоб цей розподіл відбувався максимально справедливо і не було необґрунтовано залишено з електропостачанням безперебійним якісь об'єкти, які не відіграють критично важливу роль.
Ну, раніше казали, що в Києві дуже багато критичної інфраструктури зосереджено, тому такі довгі відключення світла. Так і надалі буде зберігатися. Найскладніша ситуація зі світлом буде в Києві та Київській області.
Ні, ну насправді така ситуація подібна вже була протягом осінньо-зимового періоду 2022-2023 років. Об'єкти критичної інфраструктури є у кожному місті, їх дійсно багато, і у Києві найвища концентрація. Але тут важливо, щоб на лініях, де присутні об'єкти критичної інфраструктури, не було додатково навантаження якихось інших об'єктів. Тому вкотре проводиться така інвентаризація і розділення таким чином, щоб лінії, які живлять критичну інфраструктуру, не живили інших якихось об'єктів. Із практики зими 22-23 року скажу, що, наприклад, по Київській області після проведеної інвентаризації обсяги навантаження, які не відключалися і при залученні графіків повторних відключень, вдалося зменшити практично втричі. Ну, подібна робота відбувається зараз і після систематизації цієї інформації, ну, я думаю, що ці відключення будуть ну, максимально полегшені для всіх споживачів.
Ми вже всі, ну фактично всі глядачі вже є такими певними експертами в енергетиці, і всі розуміють, що атомна енергетика, яка є базовою, якою виробляється найбільше, вона є фундаментом всього енергозабезпечення українців, але в пікові години, ввечері, зранку і в якісь критичні моменти ми живились від маневрової генерації, це теплові гідроелектростанції, які в своїй більшості росіянами були знищені і виведені з ладу. Як нам і чим нам компенсувати теплову і гідрогенерацію, цю маневрову, яка дозволяє нам в години великого споживання давати людям цю електроенергію? Що ми можемо з цим робити?
Так, насправді атомна генерація досі залишається основним джерелом постачання електроенергії українцям, але разом з тим дуже відчувається зараз те, що саме маневрова генерація сильно пошкоджена. І тут докладаються зусилля одразу в двох напрямках. Перший все-таки це якомога швидше відновлення об'єктів, які постраждали внаслідок ракетно-дронових атак. Неправильно було б залишити ці об'єкти без відновлення, тому що це дуже важлива складова. Інша справа, що одночасно потрібно приділити увагу захисту цих об'єктів, щоб після відновлення їх вдалося зберегти їх роботоздатність в подальшому. І другий напрямок не менш важливий – це розвиток розподіленої генерації. Це дасть можливість роззосередити велику кількість генеруючих потужностей. Кожна з них буде мати невелику одиничну потужність, там 1 мегаватт і вище, що зробить, скажімо, ці об'єкти непривабливими для можливих ракетних атак у зв'язку з тим, що кожен із таких об'єктів він має невелику одиничну потужність, але разом з тим цих об'єктів має бути дуже багато. І ця робота вже ведеться. Наші закордонні партнери допомагають, уже надають газопоршневі, газотурбінні станції потужністю 1 мегаватт і вище. Уряд протягом останніх тижнів зробив дуже важливі кроки для стимулювання розвитку розподіленої генерації всіх видів, і сонячної, і вітрової, і газопоршневих, газотурбінних. Наразі ще продовжується робота з покращення економічних умов для стимулювання розвитку розподіленої генерації, для того, щоб бізнесу було вигідно дуже швидко і в великих обсягах будувати такі об'єкти. Мається на увазі і скасування ПДВ на ввіз імпортного обладнання і інші економічні методи стимулювання.
Ви раніше, відповідаючи на запитання, зазначили, що у фонді підтримки енергетики України вже понад 500 мільйонів євро, і гроші йдуть на відновлення нашої енергетичної інфраструктури, закупівлю обладнання. А от підвищення тарифів – досить таки сенситивна тема. Поясніть, будь ласка, як підвищення комунальних послуг на світло допоможе у відновленні енергетичної інфраструктури? Чи дійсно це так?
У нас є успішний приклад з минулого опалювального сезону. Нагадаю, що минулого року було підвищення тарифів на електроенергію. Це дозволило залучити додаткові кошти на відновлення енергетичних об'єктів, які вже і тоді також Багато з них зазнали ракетно-дронових ударів. І тоді внаслідок масштабної ремонтної кампанії вдалося відновити біля 3 гігават зруйнованих об'єктів генерації. Наразі у нас зараз стоїть завдання ще більш амбітне, тому що зруйновано вже понад 9 гігават об'єктів високоманевреної генерації. Тому, на жаль, без підвищення тарифів не вдалося збалансувати залучення додаткових ресурсів, але усі ці додатково залучені кошти, першочергове їх спрямування саме на відновлення об'єктів генерації в державних генеруючих компаніях, а також оператора системи передачі державного НЕК «Укренерго».
А що українці можуть особисто зробити задля того, щоб долучитись до цієї розподільчої системи виробництва електроенергії? Зараз всі ми чуємо про те, що там є заклики: встановлюйте якісь акумулятори, встановлюйте сонячні панелі, інвертори, купуйте якісь інструменти виробництва і накопичення електроенергії. Наскільки це ефективно, наскільки це дійсно може допомогти державі пройти ці складні періоди там, літа, зими в нашій енергосистемі? Чи ефективно це?
Це дуже ефективно. Ті українці, які мають змогу встановити свою власну генерацію, вони допомагають цим енергосистемі в цілому. Ми зараз протягом літа, якраз у денні години, особливо протягом останніх днів, бачили, що сонячна генерація вже дуже великий внесок вносить саме в енергобаланс України. І тут мова йде не лише про великі сонячні електростанції, а це і внесок кожних цих невеликих приватних сонячних електростанцій. Разом з тим, кожен українець може долучитися до справи ощадливого використання електроенергії. Зараз літо, спека, є зрозуміло, що є потреба у використанні кондиціонерів. Разом з тим, напевне, є можливість утриматись від їх використання. І нещодавно уряд своїм розпорядженням зобов'язав всі державні установи відмовитись від використання кондиціонування.
Дякуємо вам. Так, пам'ятаємо, говорили про це рішення в прямому ефірі з прем'єр-міністром. Руслан Слободян був гостем нашого ефіру, голова Державної інспекції енергетичного нагляду України. Говорили про ситуацію в енергетиці.